А це що за апгрейд такий? Це модінг? Вітаю, друзі! Я прихворів, над нормальними проектами працювати не можу, та вирішив виділити навіть в такому стані вже хоча б час на ці ПК, які накопилися в мене для рубрики ВМЦ. Да, мало хто знає, ця рубрика рік назад, трошки більше вже навіть зародилася, і вона задумувалася, як вижити мінімальною ціною. І вона вам дуже до вподоби, треба, щоб більше такого було на каналі, я це розумію, але ці ПК шукати важко. От літом я прикупив, поки був не сезон, а зараз зима, такий сезон на ці ПК, тому вишуковувати такі варіанти буде важко, але я спробую. Я його вже від великих цих шматків пилу продув, десь тут вам вставив картинку, запакований він був, в принципі, нормально, навіть трохи ущільнений. Наступний я вам вже покажу там <laughs> дві величезні ці коробки, бо там ПК з монітором буде цікаво. Цікава тут кришка в корпусу на таких застібках, я її вже теж зняв і відкладаю. Висів цей ПК за 3500, але я зміг сторгуватися, взяв його я без накопичувачів. Тобто я нормально скинув саме за накопичувач. Там стояв і жорсткий диск, і SSD-шник Kingston формату 2.5 на 500. Щось мені важко в такому стані все одно і говорити, і знімати. <laughs> Ну ладно, я думав, буде просто попростіше, ніби то так, знаєте, на фоні більш-менш себе вже почував, а от почав щось робити, то да. <laughs> Ну ладно, за це, надіюсь, ви лайк хоча б поставите. Відеокарта, бачимо, що від MSI на один кульок. Зараз побачите, що це за карта. Зніматись вона має просто на застібках, я не бачу там прикручених гвинтів. З цим старим пластиком будьте обережні, щоб не поранитися взагалі з такими цими ПК, де все в іржі, в пилюці. Якщо для себе купуєте, починаєте там розбирати, будьте справді обережні, бо ну таке не сильно приємно буде. І я так розумію, карта була доставлена пізніше, бюджетна досить версія. Ось таке виконання, вона більш-менш чистенька, там такий собі алюмінієвий радіатор, кульок простенький, по дизайну така ж, DisplayPort, HDMI, DVI. Вона у нас на пломбі, тобто не відкривалася, напевно, я відкривати її не буду і одразу показую вам. Це у нас GTX 1650 на 4 ГБ версія OS. Дуже цікава карта. І я от знаєте про що подумав? Можливо, мені зробити телеграм-групу, де ми будемо з вами ділитися цікавими оголошеннями, можливо, хтось перекупництвом займається, буде там щось цікаве виставляти, торгує, обговорювати щось будемо, можливо, торгувати комплектуючими беушними між собою. Напишіть мені. І, можливо, хтось хоче таким чимось займатися. До речі, я бачу, тут встановлена Я цього відразу не помітив. Але я щось таке згадую, що там був нюанс. У нас тут встановлена карта мережева. Да, мережева карта встановлена. Тобто на материнській платі інтернет не працює, я так розумію. Окей. Живлення на процесор подається по 8 пін. Дуже прикольно виглядає материнська плата. Зараз ми до неї дійдемо. Оперативну пам'ять мені цікаво подивитися, бо я бачу аж 4 планки. Чи однакові вони, чи не однакові. Так, перша планка. Патріот. На нормальних таймінгах 1600. Частота DDR 3. А об'єм 4 ГБ. Окей. Далі у нас Team Group на 4 ГБ, теж на 1600. <laughs> Тут <laughs> прям такий різнобій. Теж Team на 4 ГБ 1600. Ну, це було грамотно встановлена оперативка. Це радує. І тут теж Team Group на 1600, 4 ГБ DDR3. Тобто у нас загалом тут 16 ГБ оперативної пам'яті. Досить симпатично, до речі, виглядає. Вона в різнобій, але має працювати коректно все разом. Накопичувачів, як я вже і сказав, немає. Тому давайте діставати материнську плату і заглядати, що там у нас за процесор. Корпус залишиться цей самий, бо в минулому відео я вже прямо знайшов, який в мене ще лежав. Вже там більше в мене взагалі нічого немає. І то був якийсь корпус трейдиновський, наче. Хтось мені здавав вже теж дуже-дуже давно від якоїсь, до речі, готової збірки з якогось магазину. Кульок у нас 120 на Моліксі. І він у нас без маркування. Я думаю, можливо, його відкривали, змащували. Ой, да-да-да, з нього тут вже все потекло. Його змащували. Блок живлення CTB 500S, Chieftec на 500 Вт. Не думаю, що треба прям знімати, показувати, але я бачу, що там пломба зірвана. Тобто його теж відкривали і, напевно, чистили. Материнська плата прикріплена нібито на всі гвинти навіть, але трохи некоректні. Та, можливо, це просто такі там п'ятистальчики. Ага, я бачу на одному фіксаторі пластиковому. Не скрізь гвинти, є на фіксаторі. А фіксатор у нас виходить, що навіть не вкручений. <laughs> Та, я позабував все відключити. Скинемо це на те, що я не в сильно гарному стані. Я зараз, напевно, як цей ПК плюс-мінус по стану. По зовнішнім портам материнки нормально. Є USB-шка третя, під базовий набір периферії вистачить. На живлення у нас цікавий радіатор величенький.
Тут теж радіатори непогані. За великою кількістю ребер, навіть по дизайну трошки постаралися срок. А це що за апгрейд такий? Це модінг? Це типу модінг? А, оце то, що я вам казав, там фіксатор. Чи як це? Тут фіксатор не закручений. Вони не змогли тут щось прикрутити, чи як. І підставили гумку. Ось таку. Я поняв. Ладно. Ну, трішки здивування нам ПК дав. Тут шерсті, звісно, багато. Зараз я все буду чистити. Материнська плата. Ось так розмістив її горизонтально, щоб було все видніше. Я тут підготувався викручувати охолодження. Це ж у нас AMD-шне базове. Просто відстібається. Давайте відстібнемо. Що в нас там? Стан термопасти всім зрозумілий. А що там саме за камінь під нею вже? Феном другий. Маркування би показати вам ближче. Так. В принципі, непогано. Побачимо, що він може з цією відеокартою. Зараз я це все буду перечищати, перезбирати. І будемо дивитися тести. Скажу ще, що SSD-шник я сюди підготував Kingston на 240 ГБ. По вигляду йому далеко до чогось дуже красивого, але хоча б не тер його нормально, то якось так от. Відьмак 3, друзі. У Full HD, що на середньому пресеті графіки, що на низькому, 60 плюс маємо. У провантаженій локації не важкій. Добігаючи до міста, бачимо от якраз взагалі дуже жорсткі фризи при провантаженні. Так собі. Що на рахунок того, щоб змінити на 720p? Що в нас у 720p? 50 у місті. Фрізи зникли. Ну, вони по часу кадру можемо бачити, що вони все ж таки є. Але таких жорстких, навіть майже з однаковою періодичністю. Все забивається і ми отримуємо фріз. У такій місцевості вони взагалі рідко. Це низький пресет у 720p, частота кадрів, звичайно, нормальна, але напишіть, чи проходили б ви так Відьмачка, чи ні. Цей ПК, друзі, такий собі варіант. Чисто, якщо взагалі нічого немає, і ігри цікавлять вас більш такі якісь старенькі, щось там перепроходити. Сучасне ніщо ви на ньому нормально не пограєте. Тим більше в онлайн ігри, це точно. Тому він розглядати от щось подібне на старих процесорах AMD Ну, не знаю. Хіба що якщо дуже-дуже дешево. В цьому ПК от цінність сама відеокарта. От сама відеокарта в цьому ПК цінна. Блок живлення, можливо, теж. А так, ви бачите, ні корпус, ну, там нічого такого толкового прямо немає. Тож, щось подібне, коли будете бачити, оцінюйте нормально. Не орієнтуйтеся тільки по відеокарті, дивіться на всю систему загалом. На перепродаж такий ПК, ну, напевно, можна. Ну, я просто вже й не шарю, якщо чесно, що там взагалі. Я під минуле відео просив написати, може хтось таким займається, як воно зараз там взагалі що працює. Розкажіть, бо от я не розумію, зараз треба от комусь зараз оті планки по 4 ГБ оперативної пам'яті. Вони комусь потрібні? Мені щось чомусь здається, що ні. Або вони взагалі повинні копійки стояти, чисто хтось там збирає офісний компік, або проапгрейдити офісний компік там якийсь, да, взагалі допотопний, щось подібне. А так, не знаю, такі результати відеокарта видає. Ну, відеокарта, отут відеокарта може дуже багато всього, якщо вона буде в нормальній системі, реально. Оці всі Хогвартс, Індіано, Форза, 25-та ферма, це все буде вам недоступно. Far Cry перепройти там до 4-го можна. Just Cause пограти, Мафію класичну, Метро, <laughs> ну це вже мінус. Метро перші дві частини можна пройти. American Truck Simulator, Euro Truck Simulator, це звичайно можна. Сталкери, там, да, трилогію першу можна пройти. <laughs> Ну, Відьмак другий, ну це все старенькі ігри. Реально, тут ще суть в тому, що якщо ви ніколи ігри не грали, якісь такі дуже-дуже круті оці нові, то насправді це дуже класні ж ігри, ці старіші. Якщо ви ще не сильно вибалувані сучасними механіками, графікою і тому подібне. Цьому всьому справді можна цілий рік грати в ці старіші ігри. На такому ПК реально можна рік насолоджуватися цими іграми, все перепроходити. Тому в цьому ніяких такого чогось критичного прямо немає. Танки, да, там теж, напевно, можна SD клієнту, але я там бачу взагалі якісь обнови повиходили, мені кажуть, то це навряд чи теж. Хоча пробувати, напевно, можна, бо там люди грають і в 40 FPS на самих низьких, тому, напевно, good. Багато дуже цікавих ігор. Я от BioShock скупив всю по знижці, всю колекцію. Теж можна ж пройти. Багато дуже цікавих ігор. Я от накуповував, в мене скільки тут навіть не награно нічого. Тобто BioShock навіть не запускав другий, хочеться перепройти оцей BioShock теж. Тобто дуже багато ігор, які на класному компі хочеться перепройти старіших. А на цьому ви їх можете просто брати і перепроходити, не відкладати на потім. Тому принести задоволення цей ПК, безумовно, може. Нудний сьогодні відос. Вибачте за це, сьогодні справді нудний відос виходить, бо і я не в стані сильно це все проходити, та і він, цей старий ПК, вони справді забирають багато часу, він не може нормально завантажити, як купити там мережеву Чи Wi-Fi карту не клав, він не може нормально завантажити швидко ці ігри, воно завантажується довго, запускається, ну, це треш. Тому так, от наступний відос, обіцяю, буде цікавим. Там ПК разом з монітором і реально за копійки. Отой реально вже за копійки. Там жінка продавала на OLX. Чекайте той відос, буде дуже круто. Дякую за перегляд.